Фестиваль «Колядуємо разом» вже у восьме проходить у Палаці культури Рівненської АЕС. Це традиційний щорічний захід, під час якого учасники колективів Палацу культури об'єднуються у велику дружню родину і співають зі сцени різдвяних пісень. Тетяна Сергійчук розповідає, що дітям цікаво через обрядові пісні вивчати українські традиції. До фестивалю залучили максимальну кількість учасників, зокрема вихованців гуртків образотворчого мистецтва, вокальних гуртків та ансамблів, хореографічних та навіть театрально-мистецьких формувань.
Участь приймають понад 300 учасників наших творчих колективів Палацу культури.
Олена Наумчук, завідувач сектору гурткової роботи Палацу культури РАЕС, розповідає, що всі старались задля того, аби пришвидшити перемогу. Фестиваль провели з благодійною метою. Учасники та глядачі мали змогу задонатити для наших захисників.
Наші батьки, діти відкрили рахунок і збираємо на дрони для Збройних сил України. Вже досить вагому суму зібрали і продовжуємо збирати.
Участь у фестивалі брали не лише діти, але й дорослі. Народний аматорський хор «Ветеран» Палацу культури Рівненської АЕС долучився до благодійного заходу.
24 чоловіки у нас на сьогоднішній день співає. Це в минулому працівники станції, освітянської сфери.
Кожен виступ захоплював і дивував глядачів розмаїттям мелодій та вдало підібраними костюмами. Учасники фестивалю кажуть, що в цьому році захід був по-особливому теплий та привітний. Глядачі віддячували артистам бурхливими оплесками.
Дуже сподобалося, всі гарно танцюють, співають. Концерт був дуже гарний.
Пишаємося, що в нашому Палаці культури є такі заходи, є такі керівники, які продовжують українські традиції, вчать наших діток, показують. І цей захід, він об'єднує, показує, що ми сильні, так, що наші традиції, наша народність дає нам віру і силу далі жити, боротися і перемагати.
Пані Тетяна прийшла підтримати свого сина, який брав участь у концерті. Такі заходи, каже, надихають та підтримують дух українців, їхню віру та велике прагнення до перемоги.
Ми дуже раді, що завдяки нашим захисникам ми можемо Бути присутніми на цих заходах, а наші дітки, вони також переживають по-своєму і допомагають як можуть.
Іван Кравчук, голова громадської організації «Енергія перемоги», зауважив, що багато людей донатили на ЗСУ, бо вони розуміють, наскільки важливо сьогодні допомагати військовим, які захищають нашу незалежність і ведуть запеклу боротьбу з окупантами.
В цьому фестивалі були зібрані кошти на FPV-дрони. Було зібрано 42 тисячі 850 гривень. Тому от три таких дрони поїде сьогодні на передову.
Понад 10 тисяч гривень задонатили небайдужі громадяни через банку «Монобанк», яку відкрили під час патріотичного «Щедрик челенджу». У межах цього онлайн-проекту було створено відеоролик за участі близько 100 гуртківців Палацу культури Рівненської АЕС, де вони усі разом заспівали щедрівку «Ой, чи є, чи нема». Збір ще триває, тому кожен має змогу долучитися до нього і задонатити на підтримку нашої армії за вказаними реквізитами. Усі зібрані кошти передадуть громадській організації «Енергія перемоги» для придбання FPV-дронів.
Ці FPV-дрони виконують функцію знищення ворога за один політ. Він летить в одну сторону, тому дуже ефективна штука, може знищувати як і техніку, так і живу силу.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».